Сьогодні двадцяте січня. За православним календарем собор Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. У тисяча шістсот тридцять третьому році шістдесятивосьмирічний італійський вчений Галілео Галілей вирушив із Флоренції до Рима, щоб постати перед судом інквізиції. На слуханнях своєї справи він публічно відмовився від підтримки теорії про обертання Землі навколо Сонця. У тисяча шістсот шістдесят першому році у Львові засновано Академію з правами університету. Своє літосчислення Львівський університет починає ще у чотирнадцятому столітті зі створення монастирської школи ордену францисканців. У тисяча сімсот сімдесят третьому році орден єзуїтів було заборонено, а заклад закрито. Але через одинадцять років його було відновлено і називався він Йозефінський університет на честь короля Німеччини Йозефа другого. На початку дев'ятнадцятого століття це ліцей. У тисяча вісімсот сімнадцятому році заклад було відновлено як університет Франца Першого, на той час імператора Священної Римської імперії. Нині це Львівський національний університет імені Івана Франка, один з найстаріших у Східній Європі та найстаріший і один з найпрестижніших університетів в Україні. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році було засновано Центральне розвідувальне управління С Ш А. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. На вулицях Лондона з'явилися перші радари контролю за швидкістю автомобілів. Це були доволі громіздкі пристрої і коштували вони величезних грошей. Принцип дії радара полягає у тому, що, вимірюючи частоту випромінювання, яке відбивається від автомобіля, що рухається, радар визначає швидкість авто. Сучасні імпульсні радари володіють чутливістю до п'ятисот метрів і здатні вимірювати швидкість відразу двох автомобілів з потоку машин. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Рішенням виконкому Миколаївської обласної ради депутатів трудящих селище Варварівка включено в смугу міста Миколаїв. Історія села починається з тисяча вісімсот четвертого року, коли його заселили кріпаки князя Голіцина та його дружини Варвари. Розташоване на правому березі Бузького лиману навпроти Миколаєва поблизу Коси Великої, селище спочатку називалося Велика Слобода по імені Коси. У середині дев'ятнадцятого століття часто використовувалася інша назва – село Варварівка чи Варварине селище на честь Варвари Голіциної. У лоції тисяча вісімсот п'ятдесят першого року обидві назви.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Крим. Відбувся всекримський референдум, на якому більшість кримчан висловилися за відновлення кримської автономії. Цю свою волю жителі Криму підтвердили і на всесоюзному референдумі сімнадцятого березня того ж року. Це зумовило статус Криму у складі України, а сама дата була заснована як День Автономної Республіки Крим. Тоді ж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році до складу Північного флоту був зарахований важкий авіаносний крейсер адмірал флоту Радянського Союзу «Кузнєцов», збудований у Миколаєві. Спущений на воду у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на Чорноморському суднобудівному заводі, п'ятий за рахунком в ес ер ес ер важкий авіаносець мав назву «Леонід Брежнєв». Згодом був перейменований у Тбілісі, а з тисяча дев'ятсот дев'яностого року носить нинішнє ім'я. Корабель призначений для базування ескадрильї літаків вертикального зльоту і посадки та гелікоптерів. Водотонажність понад шістдесят одна тонна. Екіпаж майже дві тисячі осіб. Автономність плавання сорок п'ять діб. Нині цей крейсер єдиний у складі військово-морського флоту Російської Федерації в своєму класі, відноситься до першого рангу В М Ф. У тисяча дев'ятсот двадцятому році народився Федеріко Фелліні, італійський режисер, сценарист, лауреат п'яти премій «Оскар». У дитинстві Федеріко любив малювати, влаштовувати лялькові вистави. У сімнадцять років він залишив батьківський дім і виїхав до Риму. Перепробував безліч професій – журналіста, страхового агента, оформлювача вітрин та інші заняття. У тисяча дев'ятсот сороковому році Фелліні прийшов у кіноіндустрію. Спочатку він складав комічні трюки, потім брав участь у створенні сценаріїв і нарешті став асистентом режисера. Перший його фільм цій якості «Рим. Відкрите місто», знятий у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. А згодом Фелліні став самостійним режисером. Фільм «Дорога» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого зробив Фелліні і його дружину Джульєтту Мазіну, виконавицю головної ролі, всесвітньо відомими. Він отримав «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою. Всього Фелліні отримав чотири таких «Оскара» і ще один «Оскар» за творчість в цілому. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році народився Девід Лінч, американський кінорежисер, музикант і сценарист, представник американського незалежного кінематографу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому співачка Ірина Аллегрова, а у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому Інгеборга Дапкунайте, литовська кіноактриса, відома за стрічками «Інтердівчинка», «Стомлені сонцем» та іншими. І у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому артистка балету Анастасія Волочкова. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, двадцяте січня.